Антипаразитарна програма Парашилд Плюс, яка пагубно впливає на глисти, віруси, бактерії, гриби та дріжджі. Ця програма є найсучасніша і увібрала у себе найефективніший підбір продуктів для виведення паразитів. Кора мурашиного дерева – це рослинний антибіотик. Парафайт – екстракти гірких трав, плодів у капсулах. Там є гвоздика, деревій, червоний перець, чебрець, чесник та інші. Чорний горіх – це є окремий протигельмінтний потужний засіб. Усі вони спрямовані на знищення бактерій, грибів та паралізування глистів і їх виведення. А Корел Бурдок Рут виводить інтоксикацію. Асимілятор та суперфлора – це відновлення мікрофлори та травлення. Асимілятор – ферменти, а суперфлора – корисні бактерії. Ем ес ем – захист від аутоімунних захворювань. Це органічна сірка, щоб не було висипів та зудіння на шкірі. І водичка, яка доносить увесь вміст, який є у капсулах, до наших клітин, щоб в подальшому глисти, наївшись, покинули наше тіло. Ця програма безпечна, рослинна і має комплексний підхід. А головне, не вбивайте гельмінтів хімічними препаратами аптечними, бо вони ж є живий організм, і ви є живий організм, а ті таблетки вбивають всі живі клітини у вас всередині, у тому числі і ваші.